Провернем такую комбинацию. Я предложу человеку, если ему все подойдет, все устроит, поставишь цену 29,3. Поставим 31. Я скажу, хорошая машина, съездил, посмотрел, морду там не буду значок что-то показывать, короче. Мне ее клиент приедет, заберет у вас за 31, переоформится, с вами отдаст денег, разницу дашь и все, потом $500 отдадите.
Не вопрос.
Не будем ему говорить, что машина стоила дешевле. Друзі, доброго вам денечка. Сьогодні у нас буде цікавеньке відео. Знаєте, я вам завжди кажу, що самому купувати автомобіль не потрібно, якщо ви дуже гарно в цьому не розбираєтесь, тому що вам можуть впарити якусь херабобіну і потрібно звертатись куди-небудь в автопідбір. Але зараз ви подивитесь, що буде, якщо ви звернетесь до автопідбірщиків. А что этот, морду я видел по фоткам.
Да.
А так больше ничего не этот,
Сзади на ляде там еще тычок был.
сзади на ляде тычок и все, да?
Да.
А лонжероны меняли, да?
Не, не меня втягивал.
Просто повытягивали, да?
Да.
Ну да, тут стаканчик трошки покрасили. Ну, оно и не удивительно, собственно.
Не, ну такой удар.
Ну да, <laughs> говорю, оно и не удивительно. Не, ну тут 200, 200, 200, 200, тут 740, 420. И дальше пошло нормально. Ну да, ну тут как раз чуть-чуть. И там дальше они просто на нет дальше пошли.
Ну, растянул.
Угу. Ми так поверхнево подивилися автомобіль, щоб не витрачати не свій час, не час людини. І знайшли деякі моменти, і людина про них сказав, що там є косячки, там є, але в описі, в об'яві цього немає. На фото з Америки їх немає. Візуально людина, котра в цьому не розбирається, їх ніколи не побачить. Їх запросто можна приховати, тобі ж я, як підборщик, просто можу взяти і не сказати про це замовнику. І ми беремо і людині на Ауді кажемо, що ми про це не скажемо, про це не скажемо, ти там трошки ціну завиш, і все буде добре. І людина що? Правильно, людина на це погодилась. А сколько она у нас там стоит?
28 год.
28,8. 28,8 где-то. 28,8. 28,8. А такой вопрос. А если мы ее на день поставим 29,3, я ее покажу клиенту, и мы там не будем особо рассказывать, что там было с мордой.
Ну,
Ну, на денек, грубо говоря, да? Тогда я...
Как это будет вообще все происходить?
А машина переоформится, после того, как машина переоформилась, я тебе просто наберу, приеду, заберу денег, да и все. Ну реально, ну так и есть. Ну просто, ну давайте так. 90, 89% автоподборщиков вот так и работают. Нет, вот я только что на ровном месте мог заработать 500 баксов. И это, давайте так, это я просто вот так от балды. Я руб за 100 даю. Я сейчас ему говорю, ты ставишь 29,3, плюс мы сейчас 2000 с твоей машины еще сторговываем. То есть он у тебя там 28 стоит, 26,8. Ты мне ее отдаешь, он говорит, отдаю. Ну, ставь 29,3, завтра мы ее приедем, забираем. И я 2,5 положил себе на карман. Автопідбірники можуть запросто бути такими людьми. Тому що, ну, кожен бажає наживи, а ви, якщо додивитесь до кінця відео, зрозумієте, як ми сьогодні, в принципі, за півгодини заробили 5 тисяч доларів. Тому, якщо ви звернетесь в автопідбір, є велика така проблема того, що вас там можуть обдурити нечесні люди. Зараз, собственно, ми прикинемось такими самими людьми і спробуємо дізнатись, люди там погодяться на нашу аферу чи не погодяться. А скажите, а по машине она, кроме как в Америке, тут не получала? Только там, да? 250, 100.
Я думаю, достаточно она получала.
<laughs> Не, ну да, но бывают такие моменты. То у меня...
А, не, получала, получала, получала. Ну, сейчас скажу.
Какой торг? Нет?
Практически никакой.
Практически никакого. А сколько она у нас там стоит?
30 500.
30 500. А, километров, да?
Да?
Ого! Я думал, это в милях.
Не,
Прям вообще, прям новая машина.
да, почему как бы нет торга, потому что, ну, я на ней даже, ну, родной.
Да, я понимаю, да. Прям пробег, конечно, это для... Да.
Ну, в Мерсе я узнавал, можно спрятать. Все,
Не, ну хорошая машина. Другий у нас ми приїхали дивитись Мерседес. Мерседес, до речі, зроблений доволі таки непогано. Ми тут нещодавно дивились, бачили хламідник. Це непогано зроблений. Людина каже, торгуватись не хоче, але машина, пробіг у машини, щоб ви розуміли, там 50 тисяч кілометрів, здається, для машини 15-го року. Це просто, знаєте, як капсула часу, реально. 50 тисяч, 50 тисяч кілометрів. Прикольно. Ну так ось. І людині ми так само запропонували, коротше, щоб зробити більш дорожчу ціну. І людина Можна подумати, могла б не погодитись, але давайте так. Ну от, якщо б вам запропонували продати ваш автомобіль, ви бажаєте продати машину, поставили її продавати, і вам би прийшли і запропонували би, ви би погодились на це як продавець чи ні? Скажите, а если мы ее на сутки поставим 31, у меня ее клиент приедет, заберет у вас за 31, переоформится, с вами отдаст денег, а вы мне потом $500 отдадите.
Ну, давайте попробуем.
Ну, уже после того, как сделка будет совершена, все, уже все разъехали, все. Я вам потом позвоню, приеду просто и заберу уже, когда все будет. Я машинами просто занимаюсь подбором машин. Попросили такую машину найти, и она прям хорошая-хорошая. Ну, понятно, ДТП все видели, все понятно. Тут же вопрос еще, как сделано, потому что бывает так сделано, что просто...
Не, ну тут понятно.
Вот я смотрел машину, там запчасти дешевые, и вот шпакла наложат, и все.
Можете мне не рассказывать. Почему? Потому что в свое время
А я тут прошелся прям хорошо-хорошо.
мы занимались
Ви б погодились би на цю схему чи ні? І взагалі ви рахуєте, от продавець, він поступає правильно чи ні, що, ну, погоджується на таку схему? Да.
этим делом. Мы сами пригоняли машинки из Америки. Ну, я знаю. То, что на продажу у нас, ну, это делалось во дворе в Люботине.
Да.
А мои машины все делались отдельно.
Да. Не-не, хорошо машина сделана, я ж посмотрел, что прям вопросов нет.
Ну, потому что, знаете, как хозяйская <laughs> машина, да, для себя делалась, поэтому.
Для себя, да. Да, для себя. Серый цвет еще такой, попасть в него бывает прям такая проблема, прям ничего не скажешь. Все, тогда я вам наберу, когда поменять.
Хорошо.
Сейчас я скажу, что типа посмотрел машина, типа там есть такая-то, такая-то машина. Если скажут, что Мерс норм подходит, то я вам наберу, поменяете тогда.
Хорошо.
Да, хорошего дня.
Все взаимно.
Спасибо. 2-0 на рахунок нечесних автопідбірщиків. Їдемо зараз дивитись третій автомобіль. Можливо, тут нам попадеться людина, котра не погодиться на нашу схему. Тут ми вирішили трошки змінити легенду, ми вирішили поторгувати з людиною, збити ціну, но при цьому продавцю, покупцю, котрий замовив у нас якоби автопідбір, ми не будемо про це казати.
Помыл так немножко там все.
А этот, как его, по Украине больше не было ДТП, только вот в Америке и все, да?
Я ее пригнал, пробег был 12 тысяч миль, сейчас 20 тысяч. И крыша не пошла, ничего. У меня есть видео.
А, ну вот так вот ими. Ну все равно ж где-то ж они же тут порезали же все равно где-то.
Да, вот здесь, под вот этим уплотнителем, там сварные точки.
Да, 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 да.
Они рассверлили, здесь рассверлили, рез один только здесь был, все.
Ну да. Угу. Как-то странно Удар в жопу, а спереди шторка бахнула слева.
Не, она ж чуть-чуть левое крыло тоже.
Ну, почухано было, да. Ну, там как-то, знаешь, ну прям, да, прям вообще такой, так чуть-чуть, а шторка бахнула.
Оно не значит.
Прям красиво, хорошо сделали. А сколько денег на отдачу?
Ну, я хорошо отдам.
Хорошо, это сколько?
35.
35. 35.
Я считаю, это более чем.
Согласен. А если мы провернем такую комбинацию, я предложу человеку, если ему все подойдет, все устроит, а мы не будем ему говорить, что машина стоила дешевле.
Угу. Угу. Без проблем. Так.
Ну и все. А я потом уже, когда все это, сделка будет, все, короче, сделаем, я потом после этого уже приеду, когда переоформится.
Да, так что смотри. Вот.
15 хвилин заробили 5 тисяч доларів. Ха! Схема працююча. Все, тогда, если что, я вас наберу.
Да, набирать.
Да, спасибо большое. Ну і давайте тепер подитожимо те, що ви побачили в цьому відео. Ви звернулись в компанію з автопідбіру, щоб вам знайшли гарний автомобіль. При цьому людина вас, по-перше, обманює з тим, що показує не всі дефекти цього автомобіля. По-друге, вона торгується, гроші кладе собі на карман. Ви ще за це, за все платите власні кошти. І це величезна проблема автопідбіра, з котрою дуже хочеться поборотись. І я не знаю, ми вам розповідали або не розповідали, або зараз розповімо. А можливо, це секрет. Ми не знаємо, да? Ну, коротше, ви або це побачите, або не побачите, тому що ми не знаємо, в якої хронології вийдуть ці відоси, але ми відкрили свій автопідбір. До речі, якщо ми вже спалились тим, що ми відкриваємо автопідбір, нам потрібні співробітники в різних містах нашої країни. Тому, якщо ви розбираєтесь в цьому бізнесі, можливо, ви десь працюєте в іншій компанії, хочете до нас, я внизу залишу посилання, по котрому ви можете перейти, заповнити анкету, і ми з вами зв'яжемося. Або напишіть мені в Інстаграм в Дірект. І будемо боротись, по-перше, з продавцями, котрі найобують, і друге, з автопідбірниками, котрі так роблять. Можете запитати, чому не будемо робити так ми? Ну, як мінімум, тільки тому, що у мене є репутація, наработана дуже великими роками, і я б не став би за такі кошти свою репутацію просто-напросто втрачати її, довіру людей не втрачати за якісь срані, якщо чесно, там 5 тисяч доларів. Тому хочемо сюди привнести частичку чесності, правди, і щоб це кожна людина зверталася в автопідбір і розуміла, що вона за це може отримати гарну послугу. Причому в більших випадках вона йому взагалі не буде нічого коштувати, тому що людина, котра буде підбирати автомобіль, вона просто наторгується на ту суму, котру ви заплатите за цей підбір автомобіля. І ви отримаєте гарну машину і не будете потім дуже жалкувати, що ви за ось такі кошти отримали якусь херню, і не дай Боже, ви про це ще не будете знати, потім потрапите в ДТП, не спрацює безпека і будуть дуже погані цього наслідки. Будемо робити чесний бізнес.